Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн. Посилання в описі. Олексій Арестович, хоч уже досить довго не при владі, проте не зупиняється у своїх недоречних коментарях на важливі для суспільства теми. На цей раз він зачепив військових. Пройти повз цю ахінею Арестовича не зміг музикант, а станом на зараз український захисник Коля Сєрга. Він емоційно відреагував на слова колишнього радника Офісу президента про українських військових, які повернулися після війни з ПТСР, посттравматичним стресовим розладом. Сєрга записав відеозвернення до Арестовича, у якому висловив усе, що думає стосовно його слів. Побачив відео, у якому Олексій Арестович самовпевнено розповідає про 1 200 000 військових з ПТСР, які повернуться додому і почнуть кидати гранати під двері своїм сусідам. Що колективний міф зміниться від військовий герой на військовий небезпека. А це Олексій каже після того, як іде активна фаза війни, коли як ніколи потрібна мотивація військовим і цивільним, які військових активно підтримують, каже у відео Коля Сєрга. Також артист, який захищає нашу країну на передовій, висміяв захоплення Арестовича психологією, про що екс-радник Офісу президента неодноразово говорив. Пане Олексію, психологією потрібно не захоплюватися, її потрібно вивчати. Її потрібно вивчати як мінімум для того, щоб з'явилась така навичка, як рефлексія, яка допомагає зрозуміти, що ти хочеш сказати ще до того, як ти скажеш, додав Сєрга. Також захисник порадив Арестовичу, чим би він міг зайнятися під час війни. І цим, на думку Сєрги, дійсно допоміг би пришвидшити нашу перемогу. Видатний психолог Карл Густав Юнг казав, що найбільшою вадою людства є невігластво. Невігластво веде до всіх бід, катастроф і страждань. Загальна перемога складається з особистих перемог кожного з нас. Всі ми щось можемо. Але коли ми робимо більше, ніж ми можемо, надзусилля, то ми перемагаємо. Твоя перемога, пане Олексію, це замовчати, бо твій рот – головне гніздо невігластва нашої країни. І твій фронт – мовчання. Тримай його з честю, попри все, сказав Коля Сєрга. І справді, пану Олексію вже давно пора припинити свої недолугі заяви щодо військових та суспільних питань та почати по-справжньому допомагати Україні, адже рано чи пізно йому доведеться відповідати за все сказане. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.